Псалом 36, Псалом Давида. Не рівнуй злочинцям, не май заздрощів до тих, що чинять беззаконня, бо вони, як трава, скоро посохнуть і, як пожовкли листя, скоро опадуть. Надійся на Бога, твори добро, живи за правдою на землі і будеш сити з багатства її. Утішайся Господом, і Він дасть тобі бажання серця твого. Відкрий Господу путь твою і надійся на нього. Він допоможе. Він виявить правоту твою, як світло, і правду твою, як полудень. Підкорись Господу і надійся на нього. Не заздр чоловікові лукавому, хоч би щастило йому в цьому житті. Не гнівайся! І не розпалюйся, не спокушайся чинити зло. Бо всі, хто чинить зло, будуть знищені, а ті, що надіються на Господа, успадкують землю. Ще трохи і не стане грішника. Поглянеш на місце його і не знайдеш його. А люди лагідні успадкують землю, і будуть тішатися великим спокоєм. Нечестивий задумує зло проти праведного і скрегоче на нього зубами своїми. Господь же сміється з нього, бо бачить, що приходить день. Нечистиві виймають меч свій, готують стріли свої, щоб повалити убого і бідного, заколоти тих, що йдуть дорогою правди. Меч їхній увійде в їхнє серце, і луки їхні поламаються. Краще мале праведника, аніж багатство у багатьох беззаконних. Бо сила грішників буде знищена, а праведних підкріпить Господь. Господь знає дні людей непорочних і надбання їх перебуватиме по віках. Не будуть вони посоромлені в лиху годину і в дні голоду будуть насичені, а грішники загинуть. Вороги Господню пишноті й гордині свої, як де. Тим щезне. Нечистивий позичає і не віддає, а праведник милостивий щедро дає. Отже ті, хто прославляє Господа, успадкують землю, а хто проклинає його, буде знищений. Господь стверджує кроки такого чоловіка і сприяє йому в дорозі його. Коли буде падати, то не впаде, бо Господь підтримує за руку його. Я був молодим і постарів уже, але не бачив праведника покинутим або щоб діти його просили хліба. Він щодня дає милостиню, позичає і рід його в благословенні перебуває. Ухиляйся від зла і твори добро, і житимеш до віку. Бо Господь любить правду і не покидає святих своїх. Він береже їх. А беззаконі будуть викинуті, і нащадки нечистивців будуть знищені. Праведні ж успадкують землю і будуть жити на ній повік. Уста праведного промовляють премудрість, і язик його сповіщає правду. Закон Бога в його серці, і не спіткнулися ноги його. Беззаконник підглядає за праведним і шукає, як убити його. Та Господь. Не дасть праведника в руки його і не допустить звинуватити його на суді. Надійся на Господа і тримайся шляхів його. Він піднесе тебе, щоб ти успадкував землю, і коли будеш нищити нечистивців, ти побачиш. Я бачив беззаконника, як він пишався і підносився, наче кедри Леванські. Але минув він, не стало його. Шукають його і не знаходять. Пильнуй непорочність, дивися на праведного, бо майбутнє таких людей ми. А беззаконники всі будуть знищені, і майбутнє нечистивців загибель. Спасіння ж праведним від Господа. Він захистить їх у час скорботи. Господь допоможе їм і визволить. Він визволить їх від нечестивих і спасе їх, бо вони надіялись на нього.